Привіт, мене звати Віктор. На цьому каналі ми робимо різноманітні вироби з мушель. Сьогодні у нас на каналі сім'я жаб. Для них нам потрібна велика мушля, плоска мушля, на якій все буде стояти. шість мушель для трьох голів жаб. Ще нам потрібно шість лапок і шість очей. Склеюємо. Склеюємо половинки голів. Приклеюємо велику мушлю до ножки. Приклеюємо дві голови. Після них чотири лапки. Приклеюємо третю голову і дві лапки. В кінці приклеюємо шість очей. Сім'я жаб готова. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!